25 жовтня на базі НВК номер 10 міста Бердичева відбувся щорічний огляд художньої самодіяльності навчальних закладів міста, організований головою міськкому профспілки Цвітковою Анжелою Микитівною. Участь у ньому взяли педагоги всіх бердичівських шкіл та дитячих садочків під керівництвом своїх голів профспілок. Огляд перетворився на справжній концерт, на якому лунали гучні аплодисменти і вигуки «Браво!». Дійство відбувалося під назвою «З Україною в серці». Учасники та глядачі концерту вкотре пересвідчилися, що найактуальнішою та найболючішою темою є сьогодення української держави. Зі сцени звучали патріотичні пісні та вірші. Школу номер 11 під керівництвом голови профспілки Астапюк Ірини Михайлівни представляв дует вчителів Фурсової Алли Марцелівни та Кулік Оксани Анатолівни піснею «Моя Україна».
Я народилася, з травами зростала, ранковою росою вмилася, долю шукала. Блакитне небо, золоті поля, це найдорожча і свята земля, і де б не була, завжди повертаюсь в рідну Україну. Це моя земля, моя Україна, ріки і поля, гори, полонини, там бринить душа, де цвіте калина, і до рідного порогу пташкою прилину.
Сонце золоте, єднає нас усіх барвистий край, це рідна Україна, це моя земля, моя Україна, ріки і поля, гори, полонини, там бринить душа, де цвіте калина, і до рідного порогу пташкою прилину.
Крім того, Оксана Анатолівна сольно виконала ще одну пісню на англійській мові.
Take me from what I am, 'cause I'll never change all my colors for you. Take my love, I'll never ask for too much. Just all that you are and everything that you do. I don't really need to look very much further. I don't wanna have to go where you don't follow. I just wanna back again, be special inside. Can't run from myself, there's nowhere to hide. Don't make me close one more door. I don't wanna hide anymore. Stay in my arms if you dare. I must I imagine you there. Don't walk away from me. I have nothing, nothing, nothing if I don't have you. You.
Вчителі, учасники огляду отримали велику кількість позитивних емоцій і відчуттів, змогли відволіктися від буденних справ і поринути в світ творчості, пісні та гарного настрою. Юлія Панаскевич, Кравчук Олексій. Шкільні новини школи номер 11.